Сьогодні всім глядачкам і глядачам замість келоу кажу Намасте, Шрімад Бхагаватам. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, що вже у середу буде неповне місячне затемнення, тобто ми знаходимося на порозі коридора затемнень, саме тому, можливо, сьогодні дозволили з ними розмовляти карти карми, хоча вони і з'являються на бойовому чатуванні один раз на два тижні, цього разу вони знову виходять у понеділок на бойове чатування. А епіграф буде з цієї книжечки Вішну Пурану або Шрімад Бхагаватам. Відкриємо, це сьома пісня, частина друга. Отож, Веды учат, что есть два вида деятельности – праврити и ниврити. Праврити – это деятельность, позволяющая подняться на более высокий уровень материального бытия, а ниврити подразумевает угасание материальных желаний. Идя путем праврити, человек остается в материальном рабстве и продолжает страдать, но идя по пути ниврити, он очищается и обретает способность наслаждаться вечной, полной блаженства жизнью. Ось така цитата, і глава називається «Наставлення для цивілізованих людей». Рекомендую вам прочитати самостійно Вішну Пурану або Шрімад Бхагаватам. Це легко знайти в інтернеті, я впевнений, є ця книжка, яка написана дуже давно, багато тисячоліть тому. А епіграфом сьогодні була Шрімад Бхагаватам, а на бойове чатування заступають карти карми, і я читаю мантру, яка тут написана. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку і читаю наступну мантру Ом Намах Шивая. Дістаю ці цікаві карти, які жодним чином не пов'язані з картами Таро, це зовсім інший оракул, який ви можете бачити лише на Езотаріумі, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки та щось дописувати під цим відео, як це роблять Євгеній та Катерина. Вони постійно роблять такі для себе примітки. Не забувайте, що YouTube – це перш за все соціальна мережа, а не ваш телевізор особистий. Ну, а що стосується шістнадцятого вересня, Це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, то для вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів, незалежно від того, в який день вони народилися, буде така карта в кінці прогнозу, що вона підтвердить нумерологічні дані чи спростує. Знову буде три карти. Дві карти за знаком зодіаку. Перша – те, чого очікувати від цього дня, а друга карта – карта виклику. І по карті за днем народження. Карт тут більше, ніж Таро, тут їх тридцять три, а не двадцять дві, і тут чотири масті, кожна масть щось обозначає, і пряма чи перегорнута позиція карти теж про багато чого розповість. Я пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Загальної карти не буде, а розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам знаку Діви? Веда в прямій позиції – це знання і це якісь папірці, якісь документи, які, можливо, ви сьогодні будете підписувати. Це для вас першочергове, і тому, коли ви підписуєте документи, дивіться на дрібний шрифт Веда. Це також знання, ваші внутрішні знання, які знаходяться всередині вас. Не випадково на карті намальовано дзеркало, в яке ми завжди дивимось. Тобто всі знання, які вам необхідні, вже знаходяться з вами. І в цілому дуже гарний день для того, щоб підписати договори, поки не розпочалося саме коридор затемнень, який може принести трошки смуток у відносини і у ваші комерційні справи. Виклик дня. Знову червоний аркан в прямій позиції. Це тришула, це тризуб Господа Шиви, яким він може нагадати про себе. Тобто ви можете не все сьогодні, ви сьогодні обов'язково вам потрібно щось втратити, це буде ваше жертвоприношення Шиві. Не забувайте повторювати мантру Шиві Ом Намах Шивая. Чим частіше ви це будете робити, тим спокійніше буде цей день, бо обидві карти червоної масті, а це якась напруга. Далі представники знаку Терези.
Знову червона масть, чотки. Чотки кажуть про те, що вам треба бути зосередженими до дрібниць. І пам'ятайте, що чотки використовуються, коли читаються мантри, вам слід більш молитися і пам'ятати, що саме від ваших молитов теж багато чого залежить. І багато мантр починаються саме з цього священного слогу Ом, який зобразив саме я на цій карті, в оригіналі цього слова не було. Тож, якщо ви читаєте мантри у цей день, вони заряджають вас і захищають. Далі представники знаку Терези – виклик. Крішна. Крішна сам по собі вже каже, що вам треба прочитати частіше Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Ви знаходитесь під прямим захистом Всевишнього, і сьогодні якісь справи, які ви будете робити зі своїм партнером, чоловіком чи просто коханою людиною, то сьогодні ці справи будуть дуже гарно реалізовуватись. Також у цей день представники знаку Терези можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів Шанкха. Шанкха – це мушля, якою боги і герої закликали людей на усілякі битви. Це як такі, така туба своєрідна була, такий собі горн, сурма, в яку сурмили. А у наш час Шанкха – це мобільний телефон, це ваш смартфон, який сьогодні буде буквально горіти, бо це червоний аркан. Сьогодні вас очікує багато спілкувань саме за телефоном, тож намагайтеся не напружувати сильно свій мозок, щоб потім не боліла голова, бо всі ці прибори, прилади, вони все одно впливають на наш мозок. І виклик дня – Мокша. Мокша – це остання карта в цій колоді, тридцять третій аркан, і це визволення, ніякого відношення до мокшанців ця карта не має. Мокша – це політ вверх, мокша – це закінчення якихось справ важливих, якими ви займалися досить довго. І сьогодні ви можете визволитися від всього цього, вам допомагає вищий аркан, тут їх всього три. Далі представники знаку Стрілець. Корова Адіті перегорнута – це неможливість стійко стояти на ногах. Корова Адіті, вона пов'язана як з землею, так і з Всесвітом. Вона пов'язана з тваринною внутрішньою силою. Її якраз вам буде сьогодні не вистачати. А також зверніть увагу на п'ятнадцяту годину дня, це досить поганий час для вас. І виклик дня Індра. Індра, блакитний аркан, це вищий бог індійського пантеону. Індра завідував дощем, блискавкою, громом, і в цілому він пов'язаний з благополуччям і з достатком. Тож сьогодні все, що стосується грошей, вони до вас обов'язково прийдуть, якщо ви на їх чекаєте. Особливо їх може принести людина, яка народилася під знаком Близнюки. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнутий ваю, це каже про те, що настрій у вас може бути досить поганий, вам буде не вистачати натхнення. Рекомендую вам сьогодні не йти за натхненням на вулицю, особливо о вісімнадцятій годині вечора, бо це досить поганий час для вас в цілому. Якщо ви будете вестися на свій власний настрій, він може вас завести у тупік. Зверніть на це увагу, будьте більше впевнені і розвіюйте свої якісь примари, які сьогодні будуть, а завтра вже розвіються самі по собі. І виклик дня, знову жовтий аркан, і знову перегорнутий Хануман, це помічник Господа Рами, це втілення Господа Шиви, це ознака сили і помочі з боку людей, але він випав перегорнуто, і це каже про те, що помічі від людей сьогодні не очікуйте, робіть все самі і зверніть увагу на двадцять другу годину вечора, краще у цей час перебувати десь в спокійному місці, а не на вулиці. Далі представники знаку Водолій. Кама в прямій позиції – це якісь переживання, це кохання, яке раптово може на вас нахлинути, хвиля кохання. Ви забажаєте, щоб вас хтось покохав, але і вам також треба робити якісь рухи у цьому напрямку і пам'ятати, що стріла ками, яка виглядає у вигляді ось такої от квіточки, вона вразить будь-яке серце, навіть, навіть таке застаріле, кам'яне серце, воно теж може розтаяти. Якщо вам потрібна поміч саме з боку коханої людини, зустріться з нею о дев'ятнадцятій годині вечора і зробіть собі гарний вечір. Далі представники знаку Водолій, виклик дня, знову жовта масть, і це Сканда, перегорнутий. Сканда – це, по суті, індійський Марс, який був народжений заради того, щоб вбити великого демона, якого міг вбити лише син Шиви. Це один з синів Шиви, він випав перегорнуто, тож сьогодні краще Не вступати в бійку, бо програєте, і якщо ви боєць, якщо ви, звісно, знаходитесь на передку, будьте максимально обережні, бо сьогодні перемога неможлива, навіть ваші вміння не можуть вас врятувати від фатальності. І особливо фатальні години на цей понеділок – це шістнадцята година. Далі представники знаку Риби, Дхарма. Вищий чорний аркан. Дхарма – це знання, дхарма – це ті установи, ті принципи, за якими ви існуєте. Це закон, за який переступати не слід. Тож дотримуйтесь законних правил і нічого вас тоді турбувати не буде. Якщо треба сьогодні вирішувати якісь свої питання власні, ви вирішите їх собі на користь. І виклик дня – червоний аркан лотос. Лотос – це один з атрибутів Господа Вішну, і, як відомо, Брахма народився усередині лотоса. Лотос – це розкриття. Для того, щоб вас зрозуміли, вам треба бути більш відкритими і казати все так, як у вас на серці, а не так, як хочуть почути інші люди. І не забувайте, що лотос – це аромати, тож будьте ароматною людиною, і у вас у півночі є гарний шанс помедитирувати і знайти відповіді від внутрішнього я про те, що відбувається навкруги. Далі представники знаку Овен, Ашвіни в прямій позиції, це помічники якісь. І також гарний день для пересувань, особливо це стосується тринадцятої години дня, нічого поганого з вами не станеться у цей час. Це також ознака творчості та прозріння. Сьогодні ви можете прозріти, дізнатися про якісь інтриги, які навколо вас йшли. І виклик дня Агні. Агні в прямій позиції, і це ваша карта. Тож сьогодні сильний день, він пов'язаний з вогняною стихією, а також він пов'язаний з починаннями і з жертвоприношеннями на вогні. Якщо ви сьогодні запалите благовоння якісь, це буде дуже гарне жертвоприношення Агні. Також можна запалити свічку і знайти мантру для Агні, яка обов'язково є в інтернеті. В цілому день досить гарний, вас підтримує ваш захисник Агні. Далі представники знаку Тілець. Сокира в прямій позиції. Пряма позиція цього аркану – це дуже гарно. Сьогодні ви можете відсіч, відсікти те, що вам не потрібно. Сокира – це зброя Господа Шиви, яку він передав на Передав своєму сину Ганеші, і потім ця зброя досталася Парашурамі, одному з втілень Вішну. І в цілому це дуже сильний аркан. Ця карта каже про те, що ви з усім зможете впоратися, якщо будете відсікати все зайве. І виклик дня – Брахма. Брахма – це почитання літніх людей, почитання своїх предків, особливо якщо вони живі, обов'язково з ними зв'яжіться, переговоріть, а якщо є можливість, можете їм допомогти, якщо не справами, так словами, бо слова теж дуже гарно заряджають літніх людей. Також у вас може бути поміч сьогодні від людей, які знаються на своїй справі, також літніх людей. І ще вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Терези. Для близнюків Парваті в прямій позиції. Парваті – це дружина Господа Шиви, і вона багаторука, і тому якщо ви жінка, ви сьогодні будете як оця Парваті, будете все робити, у вас все буде виходити, все буде склеюватися, і ви дуже гарно будете комунікувати з людьми. І сьогодні також для вас гарна година, десята година ранку, краще прокинутися у цей час. Також будь-які справи з жінками вам будуть досить корисні, і особливо, якщо ці жінки народилися під знаком Козиріг. Виклик дня – перегорнута чакра. Чакра буквально перекладається як колесо. Червоний аркан – це щось несподіване, що може статися з вами у дорозі. Тож рекомендація – краще посидіти вдома. А якщо ви кудись їдете, не їдьте на власному авто, бо велика ймовірність того, що колеса вас підведуть. Особливо це стосується пізньої пори двадцять третьої години вечора, коли вже всі їдуть додому, намагаються встигнути. Пам'ятайте, що ви можете не встигнути до закінчення комендантської години. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий Сур'я каже про те, що ви втрачаєте світло. Ну і сонце вже іде на осінь, іде на зиму, тому ви не зможете дізнатися правди. Навпаки, ви сьогодні потрапляєте у сутінки. І будьте особливо обережні з представниками знаку Тілець, вони вам можуть нанести сьогодні велику шкоду. І виклик дня, знову блакитна масть і знову перегорнута, на жаль, і це Сарасваті, це дружина Господа Брами, вона завідує науками, мистецтвом, вона завідує гармонією, не випадково вона займає восьму позицію, бо вісімка – це октава, і вона випала перегорнута, тож для жінок сьогодні поганий день і для справ з жінками теж поганий день, особливо якщо ці жінки ще й народилися під знаком Скорпіон. Далі представники знаку Лев. Ганеша в прямій позиції. Це дуже гарний показник, бо без Ганеші в Індії не розпочинається жодна справа. Навіть індійські фільми знімаються, коли роблять спочатку жертвоприношення Ганеші. У Ганеші є своя мантра Ом Намах Ганапаті. Не забувайте читати цю мантру, і тоді до вас прийдуть обов'язково гроші. Ганеша в індійському пантеоні як Меркурій у давньогрецькому. Тобто він той самий, хто має зв'язок з світом Божим і світом земним. Тож сьогодні он, він буде навіть у обличчі якоїсь людини, особливо якщо це людина водолій, вона вам допоможе сьогодні дуже конкретно. І ще для вас гарний час – це одинадцята година ранку. І виклик дня, знову блакитна масть, і карта ще крутіша, ніж Ганешу, бо це Вішну, це творець матеріального і нематеріального всесвіту, який підтримує нас завжди, бо в кожному з нас є частка Вішну, яка називається Атма. Атма, атом, все створено з атомів, все є тілом великого і неможливо порозумінного Господа Вішну. Він сьогодні вам допомагає, і це ще й ваша карта. Ви сьогодні знаходитесь у повній своїй силі і можете творити справжні дива, бо з вами дуже світлі сутності. Це Вішну і Ганеш. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Варуна. Варуна пов'язаний з водою, тож якщо ви сьогодні побудете трошки біля водойми, ну, якщо ви зможете, можете навіть і поплавати, якщо у вас ще тепло. В цілому ви від води сьогодні заряджаєтеся. І особливо ще вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута карма. Карма перекладається з санскриту як дія, а перегорнута карма – це вікарма, це перегорнута карма, перегорнута дія, бездіяльність. Краще сьогодні нічого не робити, щоб не забруднювати собі карму. І сьогодні ви нічого не зможете змінити, бо сьогодні для вас ще й нумерологічно поганий день. Ось так він відлунюється саме в цих картах. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Перегорнутий дамару – це барабан, в який б'є Господь Шива. Він перегорнутий, тож сьогодні серцебиття, слід слідкувати за серцебиттям, це по-перше. По-друге, ви у цей день можете вивалитися зі звичного графіку, щось піде зовсім не так, як ви це було раніше. І червоний аркан натякає на те, що велика ймовірність якоїсь напруги. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ямарадж. Ямарадж – це Господь підземного царства, який завідує пекельними світами, він карає грішників. Він вез-, він несе в одній руці аркан, і в іншій руці ось таку по-, якусь погремушку, не знаю, що це. Ну от арканом він арканить саме грішників. Не грішіть, і все буде тоді гаразд. Будьте впевнені в своїх силах і дотримуйтеся тих законів, якими ви користуєтесь у житті, і не порушуйте інші закони. Також зверніть увагу на сімнадцяту годину дня, це досить непоганий час для вас, для того, щоб якісь гріхи очистити своїми діями. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Господь Шива, Бумбалінатх в прямій позиції, це дуже сильна енергетика, і в прямій позиції він дає можливості створювати і руйнувати. Він захищає вас, не забувайте читати йому мантру Ом Намах Шивая, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Лакшмі в прямій позиції. Лакшмі – богиня багатства, процвітання, благополуччя. І в прямій позиції ця кар-, карта дає вам можливості заробити якісь гроші. І будь-які справи з жінками також сьогодні будуть приносити вам якісь гроші. А особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, Кубера в прямій позиції. Кубера – це небесний банкір, він тримає не тільки на руці ось такого білого мангуста, це його тотемний звір, він ще має дуже великі коштовності, з якими він може поділитися і з вами. Якщо ви людина чесна, якщо ви працюєте по честі, то сьогодні по честі і отримуєте обов'язково якісь або добрі вдячні подарунки або великі кошти. Якщо вам треба вирівняти свій матеріальний рівень, зателефонуйте необхідній людині о двадцять першій годині вечора, і все вирішиться на вашу користь. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий Вішвамітра – це творець різних палаців, різних коштовних там прикрас, він випав перегорнута, і він каже про те, що сьогодні поганий день для ремонтів, поганий день для будувань чогось. Навпаки, сьогодні є певні руйнування, особливо це стосується вашого нерухомого майна, і це стосується часу, двадцята година вечора, досить небезпечний час для вас. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Сома в прямій позиції. Це Бог місяця. Він пов'язаний з пос-, з поступовістю, з послідовністю, він пов'язаний з рухом вперед в прямій позиції. Він дає можливість вам сьогодні реалізувати багато справ, якщо ви будете з помічником, бо Сома, Чандра, місяць – це помічник сонця. Чандра від, відлунює те, що дає Сур'я, і Сома дає вам можливість сьогодні реалізувати якісь свої ідеї, особливо це можна зробити о чотирнадцятій годині дня. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть великі боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.